Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль» і в ній ми розкажемо про наступне. Банани у газовій камері та виноград, який перетворюють на мумію. Вся правда про імпортні ананаси, манго та цитрусові. По селянах стріляють за ставок. Справжня війна за рибу у спеціалізованому розслідуванню агроконтролю. Свято усіх селян. У столиці відзначили День працівників сільського господарства. Десять років тому, у третю неділю листопада, українці почали відлік вшануванню нелегкого труду селян професійним святом. На честь свята аграріїв привітало і вище керівництво держави.
Щиро вітаю з професійним святом, Днем працівників сільського господарства. Щиру подяку всім і кожному з тих людей, що працюють на землі. Глибока шана всім вам за невтомну щоденну працю.
Шановні аграрії, селяни, працівники галузі, вітаю вас з професійним святом. Уряд розділяє з вами радість цього свята. Від імені всього керівництва держави дякую за вашу щоденну, нелегку працю. Коли ми бачимо на полицях магазину хліб, ми пам'ятаємо, що це саме ваші руки знають його справжню ціну. Вже декілька років уряд та аграрій є надійними партнерами. Завдяки цьому ми забезпечили продовольчу безпеку, збирали рекордні врожаї та вивели Україну в лідери світового виробництва сільськогосподарської продукції. У цей день щиро дякую вам за віддану любов до української землі. Хай ваші ниви обходять стороною природні стихії, а врожаї будуть щедрими. Міцного здоров'я вам та вашим родинам, щастя та злагоди в кожну домівку.
Після двадцятиріччя продовольчої невизначеності уряд почав розбудовувати логістику аграрного ринку та споживчу інфраструктуру. Жителі міста мають можливість споживати свіжу продукцію, вироблену в українському селі.
На виконання завдання президента України в рамках соціальної ініціативи «Рідне село» створено новий альтернативний і прямий канал збуту – заготівельна збутова мережа. Пілотний проєкт з автолавками «Рідне село» вже працює у Києві. Протягом двох років планується охопити сотні міст, залучивши до виробництва понад одинадцять тисяч сільських рад. Тож відтепер кооперативи зможуть збувати свою продукцію в містах. В автолавках ініціативи «Рідне село» можна купити городину, молочну та м'ясну продукцію. Усі харчі за цінами виробника.
Це перший крок. Він дасть можливість нам скоротити необґрунтованих посередників, це перше, мати якісну продукцію, яку наш споживач звик споживати. І, по-третє, звичайно, дати можливість Бути, мати можливість пишатись тим, що ти працюєш на селі, маєш своє господарство, маєш свій кооператив, і від цього ти маєш е, статки.
Лучше брати тут, свіже тут. Саме лучше. Тому що я бачу, що все свіженьке і такі продавці чистюсінькі, у біленькому продають, не то, що в магазині.
Купила молочное. Купила молочное, надеюсь, что оно натуральное и вкусное, потому что магазины, заходишь в магазин, уже даже смотреть не хочется.
Сонце більше не потрібно, щоб насолодитися стиглими екзотичними фруктами у будь-який час. Із хитрими технологіями кілька годин і стиглі запашні банани на вашому столі. Екзотичні фрукти, над якими працюють не на сонячних плантаціях, а у хімічних лабораторіях. Як експериментують закордонні Менделєєви над українськими споживачами, агроконтроль провів власне розслідування.
Усі імпортні фрукти, перш ніж потрапити до вас на стіл, проходять тортури і муки. Зараз ми покажемо, що з ними роблять виробники. Виноград муміфікують в дифенілі. Апельсини топлять в табуконазолі. А банани, так само як і ми зараз з вами, саджають до газової камери. По сезону змінюємо фрукти з бабусиної дачі на заморські вітаміни з магазину. Звичайний банан містить вітамін оптимізму, цитрусові – незамінний вітамін С. А про користь ківі складають мало не легенди. Ми сприймаємо їх як джерело корисних вітамінів. Проте не поспішайте. Агроконтроль розвінчав міфи про користь імпортної екзотики, адже імпортні фрукти давно перестали бути фруктами, і користі від них не більше, ніж від гамбургеру. Найпопулярніша екзотика в українців – цитрусові родом з Єгипту, Греції, Туреччини та Іспанії. Їм належить сорок відсотків прилавків. Слідом ідуть банани з Еквадору та Коста-Ріки. Їх в середньому надходить до нас двісті п'ятдесят тисяч тонн на рік. Фрукти потрапляють до України зеленими, проте на прилавках різнобарв'я кольорів. На місцях їх змушують достигати проти волі за допомогою карбіду кальцію. Карбід кальцію при взаємодії з водою виробляє ацетилен, який є слабким аналогом етилену. Цей елемент викликає процес дозрівання, відноситься до речовин четвертого класу небезпеки, може використовуватися для різання і зварювання металевих деталей. Головний біль, запаморочення, перепади настрою, сонливість, сплутаність свідомості і навіть втрата пам'яті – це те, що може з вами статися, якщо постійно споживати імпортні хімічно оброблені фрукти. Проте природним шляхом екзотичні фрукти дозрівають мінімум від шести місяців і до року. Вітаміни ж в них з'являються лише від взаємодії з сонцем.
Цитруси вони цвітуть ранньою весною, а плоди доспівають до Нового року, десь до грудня. Ананас, які, в принципі, дуже-дуже повільно ростуть. Дорослий ананас чотири роки, він дає Велику стрілку з плодом.
Проте бізнесменам чекати стільки невигідно. В газовій камері сонця нема, проте тут імпортовані банани вистигають всього за кілька годин. А от з цитрусовими авокадо, ківі та виноградом ситуація серйозніша. Вони швидко псуються, а кожен гнилий фрукт – збитки. Ці іноземні апельсини виглядатимуть так і через кілька місяців. Їх натирають парафіном, оприскують тебуконазолом та загортають в спеціальний папір з люмінесцентною складовою. Проведемо експеримент. Під ультрафіолетом на апельсині добре видно люмінесцентну речовину. Спробуємо помити. Але, як бачимо, ні з рук, ні з фрукту ця речовина не змивається. І все це ми з'їдаємо. Та чи зобов'язані ми споживати лише банани з Африки та ківі з Еквадору? Джунглі по-українськи пропонують і наші селяни. Під Тернополем фермер обробляє плантації з ківі. Один чоловік і рекорд – чотири тонни фруктів за сезон. А родина Маркушів під Києвом розвела тропічну теплицю і знає все про екзотичні фрукти.
Якщо по догляду казати, саме головне – це обільний полів і чекайте, поки висохне земля, і знову поливайте. Головне, щоб водичка була не з-під крану, а була отстояна. І оприскування один або два рази в день листків.
А це традиційні вітчизняні яблука та груші. Їм не треба ні особливих умов, ні їхати десятки тисяч кілометрів, щоб потрапити до споживача. Вітчизняні аграрії збільшують врожаї якісної продукції і дають відпір імпортним фруктам з хімічною начинкою.
На сьогоднішній день ми вирощуємо яблук в кількості шість тисяч тонн. Ми вирощуємо суниці біля півтори тисячі тонн, малини біля трьохсот тонн і вишні вісімсот тонн. Вся продукція вона продається як і на свіжому вигляді в супермаркетах, так використовується для переробки.
Перевіримо і вітчизняні. Ультрафіолет показує, продукт якісний та хімією тут і не світить. Такі яблука українці розкуповують на раз, бо якість українська.
Повірте мені, якщо взяти моніторинг якості і тих притаманних вкусових якостей, які є нам, українцям, наші продукти харчування на, на вищому рівні.
А вітчизняних фруктів у нас вдосталь. Вже кілька років поспіль Україна збирає рекордні врожаї яблук, груш та кісточкових. Тепер першочергове завдання, яке перед собою ставить аграрне міністерство – зробити все для відновлення переробки вітчизняних фруктів. Це створить додану вартість та зробить Україну одним із лідерів-постачальників якісної продукції. То що краще – імпортний хімічний коктейль чи вітчизняний добре знайомий продукт? Обирати вам. Та не забувайте про дослідження агроконтролю.
Разом у житті і у науці інститут Магарач став на захист виноградарів. Науковці вимагають від депутатів повернути виноградарям компенсації з півтора відсоткового збору за кожну продану пляшку алкоголю.
Не стояти осторонь, а допомагати. Інститут Магарач вже давно став центром виноградарства та виноробства. Спочатку вчені захищали українське вино від ембарго білорусів. Тепер виноград від народних депутатів. Через депутатські витівки цьогоріч грошей з півторавідсоткового збору виноградарі так і не побачили. А без повноцінної державної підтримки саджати лозу недешево, щонайменше десять тисяч євро за гектар. Щоб допомогти виноградарям, в Мінагрополітики і розробили систему компенсацій. За час її дії аграріям було закладено сорок п'ять з половиною тисяч гектарів виноградників. Це дві третини всієї посадженої лози.
Півторавідсотковий збір на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства є ефективною програмою підтримки. Державна підтримка галузі допоможе забезпечити внутрішні потреби, а також відкрити міжнародні ринки для цієї продукції.
Науковці переконані, програма компенсацій, ініційована Мінагрополітики, є ключовою у розвитку галузі.
Это правильное решение. И нельзя больше повторять такую ошибку. Во всех странах винодельческая отрасль – это бюджетообразующая.
Звернення до парламентарів готують науковці інституту Магарач. А от у Мінагрополітики вже подали на розгляд до парламенту законопроект про відновлення компенсацій виноградарям. Проте депутати досі не підтримали ініціативу Мінагрополітики. Мабуть, народні обранці і досі вірять, що виноградна лоза ростиме сама по собі.
сімдесят гектарів розбрату. На Одещині селяни та орендар не можуть поділити ставок. Людям не лише заборонили рибалити, а навіть і купатися. Новий користувач виставив озброєну охорону. Дійшло уже до стрілянини. Селяни звертаються до правоохоронців, утім ті знизують плечима. Не втручається і районна влада. За водойму люди уже б'ються шість років. Паралельно оббивають і пороги судів, утім орендатор непохитний. Знесилені війною селяни сподіваються на четверту владу. Журналісти агроконтролю намагалися розібратися, хто винен у війні за водойму.
Згорнуті вудки, руки в кишенях. Мешканці села Кручуново, що на Одещині, вже більше п'яти років не можуть потрапити на власний ставок. Рибалити не пускає новий орендатор. На вході людей зустрічає охорона.
А як ви хотіли, щоб почути від мене? На якому основанні ви взагалі знімаєте? І... Я не уповноважений вам давати якісь свідчення і так далі і тому пі, і тому подобне.
Перешкоджають роботі журналістам П'ятого каналу. Знімати забороняє ось цей чоловік.
Є режим на цей водойом.
Ми його використовуємо, ми являємося користувачами цього водойому. Ну, я є хазяїн, не хазяїн, є пользователь Шудра С В.
Нового користувача селяни знають як онука покійного водія колишнього голови апеляційного суду Одеської області. Саме з діда почалися усі негаразди. Кажуть, той шість років тому підробив документи і незаконно став орендатором водойми. Торік таке визнав Вищий адміністративний суд і зобов'язав вкласти новий договір оренди. Утім, люди відмовилися. Тепер взагалі не розуміють, чому орендар став господарем.
Да навіть і на купання, тому що мотивують тим, що нерест сюди і так далі подобне. Оці люди, що стоять тут, вони часто приїжджають сюди ловити рибу, але їх просто відси відгонять. Вони навіть з ружьями ходять. Якщо хто ловить, вони, як не можуть словам налякати, можуть стріляти.
Не пускають ні селян, ні рибінспекцію. Люди неодноразово скаржились правоохоронцям, утім ті не реагують. Не втручається у конфлікт і районна адміністрація.
Рибінспекція приїхала, вона не реагує ні на що. У них є режим С Т Р Х. Хоча режим С Т Р Х не видається на такі дані водооб'єкти. Зараз прийнятий закон про аквакультуру, о, який не надає права використовувати дані водні об'єкти з цим режимом. Два режими або три на всю Одеську область.
У бідах селяни звинувачують саме районну владу, підозрюють чиновників у змові з орендатором. За шість років війни жоден чиновник за селян не вступився. П'ять років люди оббивали пороги судів. Минулого року на бік мешканців пристала Феміда.
Є достойні судді, які дійсно дали повне роз'яснення їм, що режим на таких водних об'єктах, як Криченівські ставки, не мають права використовувати, а використовують тільки з договорними відношеннями, договір оренди на землю, договір на воду і так далі, і тому подібне.
Усіх цих документів голова Кричунівської сільради і в очі не бачила. До того ж, каже, новий орендатор обкрадає селян. До місцевої скарбниці не сплачує ані оренду, ані податки. У рік селяни втрачають.
триста п'ятдесят гривень гектар, гектар. От на шістдесят умножаємо, триста, сто, це більше двадцяти тисяч. А скажіть, будь ласка, для сільської ради це великі кошти.
Пояснюють, ці кошти залатали б дірки у соціальній сфері, а ще без роботи і місцеві мешканці, адже планували створити рибний кооператив або переробний цех. Утім, коли селяни матимуть змогу рибалити, прогнозувати не береться. Тим часом новий орендар до рук прибрав і землі запасу сільської ради.
Як лицарі за круглим столом знову зібралися Рада Європи, високопосадовці з України та Євросоюзу, дипломати, асоціації сільських та селищних, районних та міських рад. Головним питанням такого з'їзду стало введення європейських стандартів у самоврядуванні, адже це один із важливих кроків України до вступу до Європейського Союзу.
Надати громадам сіл, селищ та міст більше прав і можливостей реформувати сільські та міські території, організувати територіальну владу та вдосконалити законодавство. Такі умови поставив Європейський Союз перед Україною.
Це питання досить важливе для України і Європи, і зараз воно досить актуальне у контексті багатосторонньої співпраці в рамках Східного партнерства, європейської політики сусідства і особливо перед підписанням угоди про асоціацію між Україною та Є С в Вільнюсі.
The Council of Europe has been assisting the authorities of Ukraine to design and implement the necessary reforms in this area through our programs and projects which are being carried out within the Action Plan two thousand eleven two thousand fourteen.
Соціально-економічна ситуація вимагає негайного реформування місцевого самоврядування, а модернізація на місцевому та регіональному рівнях та втілення законопроєктів в життя дозволить дійти відповідних стандартів та пришвидшить шлях України до європейського рівня.
This point of time, as uh, we are sitting today, we are not even three weeks before.
Сильна Європа будується в сильних регіонах, пріоритетності підтримки регіонального розвитку та побудові міцної громади.
Рада Європи допомагає нашій країні вдосконалювати місцеву та регіональну демократію та самоврядування. Тож на розгляд Мінрегіонів поставило проєкт концепції реформування місцевого самоврядування.
Україна та Рада Європи на постійній основі співпрацюють у цьому напрямку. Проект концепції був підтриманий Конституційною асамблеєю та Координаційною радою з питань розвитку громадянського суспільства.
Проєкт враховує усі вимоги, регламенти та стандарти, які вимагає європейське законодавство, а саме відповідальність конституційно-правової основи місцевого самоврядування Європейській хартії. Важливість реформування територіальних громад та самоврядування відзначає і Асоціація сільських та селищних рад.
Чи дійсно Україна йде до Європи тими кроками, якими необхідно йти? На жаль, прозвучало те, що ми десь затягуємося теж на цьому шляху, нема ще концепції затвердженої, ще деякі питання не вирішені в законодавчому плані, тому роботи дуже багато.
Європа чекає від української сторони конкретних дій, адже тепер букви на папірці потрібно прийняти і втілити в життя.
Смачна та соковита у столиці пройде найбільша в Україні виставка овочів та фруктів.
Смачні, вітамінні і дуже корисні овочі та фрукти на найбільшій в Україні спеціалізованій виставці Fresh Produce Ukraine. Понад сто п'ятдесят компаній з Італії, Греції, Чилі та ще п'ятнадцяти країн світу представлять технології вирощування, обробки та переробки овочів і фруктів. У програмі конференція та торговельний форум. Виставка Fresh Produce Ukraine з двадцять шостого по двадцять восьме листопада у Києві. Якими будуть правила роботи для аграрних компаній у дві тисячі чотирнадцятому році? Яка аграрна продукція виросте в ціні? Куди будуть вкладати гроші інвестори? Все це на п'ятій міжнародній конференції ведення агробізнесу в Україні п'ятого грудня у Києві.
А тепер про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах. Аграрні курси валют далі.
Світові ціни на зерно продовжили падіння. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала двісті тридцять шість і вісімдесят один долара за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дешевше – по сто шістдесят шість і чотирнадцять долара за тонну. Ціни падають через рекордний урожай у США. Виробники біоетанолу стрімко нарощують обсяги виробництва, адже вартість зерна є найнижчою за останні кілька років. Проте експерти кажуть, що низький рівень цін триматиметься недовго.
І наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Журнал «Тваринництво сьогодні» підіймає тему сальмонельозу, адже ця недуга є другою найбільш небезпечною хворобою, яка спільна і для людини, і для тварини. Недуга передається через корми, вражає птицю та свинопоголів'я. Окрім того, вірус стійкий до медичних препаратів. Більше на сторінках журналу. Журнал «Пропозиція» друкує аналіз стану озимих під врожай дві тисячі чотирнадцятого року. Так, вересень був одним із найвологіших місяців за весь період спостережень. Місцями опади перевищили місячну норму у три-чотири рази. Відтак, агрометеорологічні умови для сівби озимих культур під врожай наступного року стали несприятливими. Утім, аграріям руки опускати не слід. Як врятувати майбутній врожай, поради на сторінках видання. Як розпізнати ящур, поради дає журнал «Тваринництво та ветеринарія». Автори видання попереджають, вірус ящуру стійкий і може потрапити навіть у райони, віддалені від вогнищ інфекції. Тому єдиний вихід попередити недугу – це вакцинація та вчасне діагностування. Деталі у статті «Ящур. Нескінченна історія». Журнал Food точка ю а публікує бізнес-план виробництва томатів. Нині цей овоч у п'ятірці лідерів. Щороку українці з'їдають сорок п'ять кілограмів. При цьому тепличні господарства вирощують лише третину. Експерти підрахували, якщо вкласти від шести до семи мільйонів євро, прибутки щороку сягатимуть до двох мільйонів євро. Більше про томатний бізнес у статті «Сеньор Помідор».
Таким було сьогоднішнє число агроконтролю. А у наступній програмі дивіться про таке. сто вісімдесят п'ять років від дня заснування Інституту винограду і вина «Магарач». Визначну дату у Криму відзначають пишними урочистостями та дегустацією унікальних вин із колекції інституту. Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Пишіть нам на адресу нуль два сто тридцять два, Київ сто тридцять два, абонентська скринька сто сорок один, або телефонуйте за номером редакції нашої програми нуль дев'яносто дев'ять сто п'ятдесят шість вісімдесят один шістдесят один. Усі ваші скарги та звернення ми завжди тримаємо на контролі. На сьогодні все. Побачимося рівно за тиждень о цій саме порі.